Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Грайте та перемагайте разом з Україною. Купуйте білети на сайті unl.ua. це швидко, надійно та безпечно. А в ефірі 3099-й розіграш державної лотереї Лотомаксима на сьогодні джекпот становить 1 мільйон 253 тисячі гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон -бе. комплект кульок номер 3 І ми вмикаємо лототрон. 34, 24, 28, 45, 32. Лото Максима максимально вигравально. Шановні гравці, вашій увазі 8 тисяч розіграш державної лотереї Кено. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон Б комплект кульок номер 3 і ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам 18, 41 74 80 70 29 75 23 14 68 33 44 62 55 Два, двадцять один, дев'ятнадцять, шістдесят шістьде, сідев'ять, тридцять п'ять, а тепер вашій увазі виграшна комбінація кено у порядку зростання чисел. В ефірі 6884 розіграш державної лотереї «Лототрійка». катеражна комісія обрала лототрон А-комплект кульок номер 1 І ми переходимо до розіграшу. Один. 8. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали 0. Один вісім. Бережіть себе. Все буде Україна.